Мамо, мамо, дивись, що я написала.
Що, моя люба?
Я написала листівку Діду Морозу.
Яка ти молодець. Ану розкажи, прочитай мамі, що ти написала Діду Морозу.
Дорогий Дід Мороз, ніколи тобі раніше не писала листівки, а зараз пала така можливість. Складна в тебе робота, дідусь, а вже ж і приємно дарувати всім людям добро. В тому році я тебе попросила, щоб мій татко вернувся з війни живим та здоровим. Ти моє побажання виконав, а в цей рок я хотіла тебе попросити для всіх українців миру і злагоди. Мені нічого не треба, ні телефон, ні нове взуття. Подаруй кращій Україні казку, на яку вона тільки чекала. А ще я хотіла з тобою познайомитися особисто. Спасибі тобі, Дід Мороз, за твою доброту. Прийми наше побажання, адреса на конверті: родина Яблучних, місто Кривий Ріг.
Так, я пам'ятаю Аліну. Вже рік пройшов, як швидко плине час. Ти мрієш про казку, буде тобі казка. Як проб'є 12 годин, в кожній родині запанує мир та злагода.
Ми всі бажаємо щастя, любові, доброї волі і пам'ятайте, що мрії здійсняються, коли ви цього дуже забажаєте.
З Новим роком! Ура! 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 Ура!